Віра в те, що ми переможемо. Це по-перше. Ну і всі люди, які нас оточують, вони також, бачите, там працюють, ми працюємо, всі працюють. Що можемо, те робимо. Треба донатити. Коли донатиш, воно легше становиться.
Нервова система. Просто очікуємо, коли ми вже виграємо війну. Це допомагає триматись, тому що ми віримо в перемогу. І в ЗСУ.
Що допомагає? Віра прекрасна, що ще? Любов до харків'ян, до всіх, хто приходить, навіть з других областей приходять. Ну, хай як триматися. Все одно його треба робити все. Більше ж ніхто не зробить цього.
Надія. Як це не банально, надія, що все буде гаразд, все гаразд закінчиться. Я усвідомлюю, яке горе для кожного українця. В суботу Голодомор буде. Це теж одна із таких лихих подій, це ХХ століття. Ну ось так починається у нас 21-й для України. Це трагедія, але все-таки надія і все-таки, якщо глибше казати, це надія в український народ.
На початку війни я лікар, і я пішла в тероборону добровільно, і я служила, і такі гарні хлопці, тому і віра в мене є. Один був чоловік, у якого був деформуючий артрит такий, що у нього палець, ну, руки не працювали майже, але він володів зброєю, мав навички. Він казав, а стріляти я це одним пальцем можу.
Моя родина підтримує, мама, син і праця. Тобто робота, робота, ще раз праця, тому що без неї як-то тяжко. Театр приїжджає у Харків, буваємо у театрі. На жаль, не всі актори, але так допомагає <laughs> триматися на плаву.
Сили, мабуть, всередині і вдома тут, тому що Харків – це дім. І, ну, мабуть, це дає сила. Ось бачите, як у нас гарно. От я сьогодні йшла, бачу якісь декорації на Новий рік. Кажу, вау, класно. <laughs> Сили де беремо, <laughs> де можемо, там і беремо.
Мабуть, якась віра, надія і, мабуть, наші хлопці, які не здаються, нам так взагалі не здаватися. Вони там в таких умовах тримаються, а ми на них повинні дивитися і триматися ще більше. Ми повинні це пройти, нам нікуди діватися. Навіть якщо нам важкувато, нам все рівно треба розуміти, що треба вставати і йти далі.